Вітаю вас, мої любі малята! А чи знаєте ви, що сплетений із квітів український віночок не лише прикраса, а й оберіг? Як і у кожного народу, в Україні є свої символи і обереги. Обереги від слова оберігати, берегти. Є у віночка така сила, що біль знімає, волосся береже, від усього злого захищає. Бо більшість квітів і трав, вплетених у віночок, лікарські. У народі про віночок говорять: гарний віночок – окраса дівчини. У віночку калина – гарна дівчина. У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Сьогодні я пропоную вам зліпити віночок із пластиліну, оберіг, який ви створите власними руками. Для роботи нам знадобиться пластилін різного кольору, дощечка для пластиліну, аркуш паперу або картону, на якому намальовано коло, це форма нашого віночка, та серветка. Спочатку робимо квіти для віночка. Відриваємо шматочок пластиліну і скочуємо кульку. Це буде середина квітки. Притискаємо її до верхньої частини кола на папері. Пелюстки будемо робити так само, як і середину, тобто скочуємо кульки. Викладаємо кульки навколо серединки та притискаємо пальчиком. Таким чином робимо квіти з інших кольорів. Далі робимо стрічки для нашого віночка. Для цього з пластиліну різних кольорів скочуємо джгутики. Прикладаємо джгутики до нижньої частини кола, притискаємо пальчиком. І так всі стрічки. Ось такий віночок вийшов у мене. Спробуйте і ви зліпити український віночок. Гадаю, ваші віночки вийдуть дуже гарними і будуть чудовими оберегами для рідних та близьких вам людей. Я переконана, що вони обов'язково сподобаються вашим бабусям, мамам і будуть оберігати вас і їх завжди. До зустрічі, мої любі!